Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. А! Я тут розіб'юсь. Допоможіть. А!
Макс і Твікс — смілива команда.
Там глибоко, я боюся. Припини. М'яч близько біля берега. Дістань його і гратимемось далі. Я вже тричі ліз за ним у воду. Тепер твоя черга. Ой. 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 Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. О! Їжачку, пливи до берега. Ой-ой-ой-ой. Вода відносить мене від берега. А! Черепашеня, допоможи. О! Хапайся за дошку. А я побіг за допомогою. Ой, ой-ой, ой, ой, ай. А! Я тут розіб'юсь. Допоможіть. А!
Ти сказав, їжачок у воді. А де він?
Майора Макс, напевно, течія понесла його далі від берега.
Твіксе, ти якраз вчасно. Їжаченя у воді. Течія річки віднесла його від берега. Треба негайно розшукати та врятувати його.
А? Ой! Допоможіть! А!
Туди, Твіксе, я бачу їжаченя.
Майоре Макс!
Їжаченя, не бійся. Зараз ми тебе витягнемо.
Ой-ой-ой-ой-ой, щось у воді не пускає мене.
Ой! О! Я ж без плавок. Ой! О! О? Біла піна на воді. І течія дуже сильна. Отже, попереду водоспад. Тримай малюка, а я зараз заберу вас обох. А!
Ой-ой, рятуйте, майоре Макс!
Ха! Не барися. Далі водоспад. Їжаченя у великій небезпеці.
А!
Майоре Макс.
Все добре, їжачку. Тепер ти в безпеці. Майоре, на гвинт намотались водорості. Ми застрягли. Не спускай ока з їжачка. Я миттю. Ура! Мама, мама, майоре, тут таке. Що, вода в вуха затекла й тобі лоскотно? Ні, там по по позаду. О, ні, це піранії. Вони можуть пошкодити човен. Швидше на мілководдя. Вони прогризуть човен, і ми потонемо. Спокійно, Твіксе. Ми вже майже на березі. Тримайтесь!
Ой, їжачку, ти в порядку. Майор Макс та сержант Твікс врятували мене. Пробач, що змусив тебе лізти у воду. Мені дуже, дуже соромно за це.
Наступного разу грайте в м'яча подалі від води. Тоді пісок не доведеться витрушувати зі штанів. Правда ж, Твіксе? Апше! Так, майоре. Апше!
<laughs>
А зараз, дітки, слухайте уважно. Ніколи не заходь у воду без дорослих. Навіть спокійна вода може бути небезпечною. Не грайся біля самої води. Можна послизнутися і впасти у воду. Не примушуй інших залазити в воду. Якщо ти помітив, що хтось у воді себе дивно веде, махає руками, то виринає, то занурюється у воду, він може тонути. Гукай на допомогу. Не панікуй і бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда.
А, ведмідь! А! Ми прогавили злодія. Паливо закінчилось, а я майже дістався додому. Ха-ха-ха. Хо-хо! Це найкраще морозиво у світі. Смачне. Тримай. Ха-ха-ха. Морозиво. Я б теж скуштував. Угу. Привіт. Морозива хочеш?
А? Так, але...
Я візьму для тебе найкраще морозиво. А ти погукай дядечко слона, щоб дістав м'ячика.
Га?
Треба його відволікти.
Га?
Ми ж друзі, так? Допоможи мені. А.
Он там мій м'ячик. Он там. Бачите?
Ха-ха-ха. Якби ти не викинув з багажника запасне колесо, ми б уже давно доїхали до поліцейської дільниці. Я ж уже вибачився, майоре. І? І більше класти коробки з цукерками в багажник не буду. Ех. Майор, вітаю. Давайте морозивом пригощу. Їжаченя закинуло м'яч на дерево, то я його діставав. О? Побий мене грім! Хм. Мене пограбували! Допоможіть! Майоре Макс! Ми знайдемо злодія. Не хвилюйтесь.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой-ой. Бідний мій животик.
Так, це ти. Ти пограбував слона. Майоре? О? Я знайшов злодія.
Я нічого не робив. Мене друг пригостив морозивом. І ось подарував іграшку.
А, це ж вкрадена іграшка. Хм, це ж наш злодій. Той самий, що пограбував дитячий магазин. Так, це він. І що будемо робити?
У магазині іграшок такий самий слід. Отже, це наш злодій. А тут слід обривається. А от запах морозива чітко веде туди. Хм. Хм. Ха, так ось де живе наш злодій. Майоре, я приведу злодія. Мяу. Припини, Твіксе. Він же втече, як тільки побачить, що до будинку прямує поліцейський. Ех. В мене є кращий план. Хм. Вітаю. Мене звати міс Твіксі. Я ваша нова сусідка. А це гостинець для вас. Люблю гостинці. Ага. Ай-яй-яй! Попався. Випустіть мене. Випустіть. Дядечко Слон, ми знайшли злодія. Цей нахаба не тільки розгромив ваш вагончик, але й пограбував магазин іграшок. Тепер він буде покараний. Пробачте мене.
І мене. Я не знав, що цей дядечко злодій. Я думав, він мій друг. Пробачте.
Все добре, малий. Цього дядечка чекає дуже важлива розмова. А потім морозива з'їмо. <laughs>
<laughs>
А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Справжні друзі ніколи не будуть змушувати тебе вчинити щось погане. Навпаки, друзі для того, щоб допомагати та захищати одне одного. Навчися говорити «ні», якщо тобі не подобається те, що пропонують друзі. Вибирай уважно тих, з ким граєшся та дружиш. Бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда.
Я чорна борода, найстрашніший пірат у світі. Наказую тобі. Ха-ха-ха, ти спершу наздожени. Стій.
Отже, ви пірати, малі?
Так. Так.
Тоді вам треба сюди. Там заховані справжні піратські скарби. Біжіть мерщій, поки ті скарби не знайшов хтось інший.
Хм.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Давай, жабеня, побігли. Щось мені лячно. Не будь боягузом. За мною.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Ух. Ой-ой-ой, мені страшно, черепашеня. Припини, це ж справжня пригода. Гайда по східцях на другий поверх. А-а-а! Жабеня! Жабеня!
О? Майор Макс, що сталося? Майор, вітаю. Я щойно проходив недалеко від покинутого дому і... Дивно, хм. Вхідні двері були відчинені. Ми з'ясуємо. Дякую, що повідомили. Може, злодії? Де злодії? Руки вгору! Ані руш! Відставити Твікса. Треба перевірити покинутий будинок. Там щось дивне. А, то привиди! Не вигадуй, Твікса. Та перевірити треба.
Жабеня, ти в порядку? Мені страшно, дуже страшно. Що ж його робити? Ой!
Бу!
Ой, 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 привид!
Бу!
Ай! Ай, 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 ай!
Хто б ти не був? Ані руш! А! А! Твіксе, припини! Я тебе впіймав. А? Досить панікувати. Тут треба бути обережним. Все розвалюється просто на очах. Ой! Ой! Ой-ой-ой!
Майоре Макс, рятуйте!
Хм? Жабеня?
Допоможіть, мені страшно.
Спокійно, зараз ми тебе витягнемо. Жабеня, хапайся за мотузку. Угу. Повільно. Не поспішай, Твіксе. А, там привид! А! Мяу. Е.
А-а-а!
А?
А-а-а!
Я тримаю тебе, жабеня. Все добре.
Майоре Максе, ви врятували мене.
Добре, що ти цілий та неушкоджений.
А черепашеня, ви його не бачили?
А? М?
Ми разом зайшли сюди, а потім...
А?
Черепашеня, все добре. Ти в безпеці.
Жабеня, ти в порядку. О,
Апче!
а, це він, привид. А, привид.
Хм. М? Ой. Ха. Ой-ой-ой. Апче!
Це він нам велів зайти в цей будинок. Сказав, що там справжні піратські скарби.
І прикинувся привидом, щоб налякати вас. Це був тільки жарт. А от моєму напарнику не смішно. Мяу. Вибачте. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Якщо тебе змушують робити щось погане, не слухай. Тримайся подалі від таких людей. Покинуті занедбані старі будівлі дуже небезпечні. Там гратися заборонено. Якщо ти втратив халепу, галасуй, клич на допомогу, і тебе почують. Бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда. Такий сьогодні хороший день. І, що важливо, без викликів. А, що трапилось, Твіксе? О, ні! Будинок жабеняти палає! Тоді швидше на допомогу. Треба рятувати жабеня та гасити пожежу.
О, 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 ой, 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 ой. О,
Ой, лишенько, черепашеня на дорозі. Тримайся.
о, ох.
О!
Ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой.
А мама мені говорила, не грайся біля дороги, мало під колеса не попав. Тепер завжди буду маму слухатись.
Що трапилось, їжачку?
Жабеня сушила шкарпетки, а, а потім будинок спалахнув. <laughs>
А де жабеня?
Я не знаю.
Ясно, жабеня залишилось в будинку. Я врятую його. Твіксе, ти зостаєшся тут. Слідкуй, щоб пожежна машина загасила вогонь. Так, майоре. Мяу. А я помчав рятувати жабеня.
А, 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 мені так страшно. Мама! Мама!
Жабеня, де ти? Відгукнись! Жабеня!
Допоможіть! Майор Макс!
Жабеня, не переживай. Я врятую тебе. Починай гасити пожежу. Дякую за допомогу.
Жабеня, ти в порядку! Майор Макс врятував мене. <laughs>
Угу. А тепер розповідай, жабеня, що трапилось?
Я сушив шкарпетки, а потім... <laughs> Уф, жабеня, ти промочив шкарпетки. Мама буде сварити. Не буде. Я знаю, як їх висушити.
Ой, ох.
Уф, що це ти вигадав? Я висушу їх.
Ого, мені мама забороняє таке робити. Мені теж. Але так я зможу швидко висушити шкарпетки.
Ой, дивись.
Опущу шкарпетки нижче.
Ой.
Ой, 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 ой.
Ой.
Що ти накоїв? Пожежа, рятуйте!
Проф.
Пробачте мені, майор Макс, я більше так не буду.
Сподіваюсь, пам'ятай, плиту може вмикати тільки мама або тато, а шкарпетки наступного разу суши тільки на сонечку. Це зрозуміло?
Так, майоре Макс. <laughs>
Ага. А де сержант Твікс? Мяу. Твіксе, куди ти зник? Мяу.
Це печення моє. Мама вчора спекла.
Ясно, Твікс шукав смаколики. І навіть пожежа не завадила.
<laughs>
Ми загасили пожежу, і ніхто не постраждав.
Дякую, майоре Макс.
Дякую, майоре Макс.
А зараз, дітки, слухайте уважно. Пожежа – це дуже небезпечно. Не грайся з вогнем. Не вмикай електроприлади без батьків. Якщо почалась пожежа, телефонуй в службу порятунку та викликай пожежників. Бережи себе.